Вітаю! Тема сьогоднішньої доповіді – імплементація логічного програмування з нейронними мережами у Python. План доповіді наступний, тому можемо починати. Імплементація логічного програмування з нейромережами у Python – це тема, яка відображає важливий напрямок у розвитку штучного інтелекту і представляє сучасний підхід до вирішення складних проблем. Можемо звернути увагу на те, що логічне програмування – це парадигма, яка базується на формальній логіці. Нейронні мережі, з іншого боку, відмінно працюють з необробленими даними, але часто функціонують як чорні скриньки. Відповідно, поєднуючи ці два підходи, ми можемо використовувати переваги обох з них – інтерпретованість логічного програмування та здатність нейронних мереж обробляти складні неструктуровані дані. В цілому нейросимвольні системи поєднують традиційні нейромережі, для яких буває складно пояснити рішення, потребують великих обсягів даних та погано побудовують логічні правила і попередні знання, і логічне програмування, яке не зможе ефективно працювати з неструктурованими даними, обмежене жорсткими правилами та може складно обробляти невизначеність. І саме ці системи дозволяють подолати ці обмеження. Як же саме відбувається ця ітерація? Існують декілька підходів до інтеграції логічного програмування з нейромережами, наприклад, нейронні предикати, тобто нейромережі використовуються як предикати в логічній програмі, диференційоване логічне програмування, логічна програма перетворюється у диференційовану форму, та матрична репрезентація логіки, тобто логічні операції представляються як операції над матрицями. І розглядаючи саме цю інтеграцію в Python, існує декілька фреймворків для нейросимвольних систем. Один з них – це Deep Prolog. Це фреймворк, який розширює ймовірність логічну мову Prolog, дозволяючи інтегрувати нейромережі в логічну програму. Ключовими особливостями є те, що нейромережі можуть генерувати ймовірність і факти. Це дозволяє навчати як нейромережі, так і логічні правила одночасно. Також цей фреймворк підтримує зворотні поширення через логічну програму. Наступним фреймворком буде TensorLog. Це фреймворк, який перетворює логічне програмування на операції над тензорами, що дозволяє безперешкодно інтегрувати його з фреймворками глибокого навчання. Ключовими особливостями є те, що логічні операції представлені як операції над тензорами, він сумісний з популярними фреймворками машинного навчання, тобто TensorFlow, та виконується ефективне обчислення на GPU. Ще одним фреймворком, який ми сьогодні розглянемо, є NeuralLP. Це фреймворк, який представляє логічні правила як добутки матриць і навчає ваги цих правил через зворотнє поширення помилки. Знову ж таки, ключовими особливостями є автоматичне виявлення логічних правил з даних, представлення правил як операцій над матрицями та ефективне масштабування на великі бази даних. І також ми можемо подивитися на цю порівняльну таблицю, яка порівнює основні характеристики, такі як основу фреймворку, як його можна інтегрувати з фреймворком машинного навчання, спосіб навчання, ймовірність і можливості, автоматичне виявлення правил, а також такі пункти, як масштабованість, інтерпретованість, легкість використання та застосування. Відповідно до цих всіх особливостей для відповідної задачі Є можливість обрати відповідний фреймворк. Але, повертаючись в цілому до нейросимвольного підходу, ми можемо розглянути переваги та недоліки. До переваг можна віднести інтерпретованість, тобто можливість пояснити, чому система прийняла певне рішення, поєднання знань та даних, ефективність навчання, адже логічні правила дозволяють навчатися з меншої кількості даних, та формальна верифікація, можливість формально перевірити певні властивості системи. Але виклики та обмеження також існує, адже для нейросимвольного підходу характерна складність навчання, важко балансувати між логічними обмеженнями та гнучкістю нейронних мереж, великі обчислювальні витрати, проблеми масштабування та відсутність стандартизації. Дуже важливою частиною цієї теми є практичне застосування нейросимвольних систем. Наприклад, ми можемо розглянути застосування в медичній сфері. Нейромережі аналізують медичні зображення та біомаркери, логічні правила інтегрують результати з медичними знаннями та протоколами, і як результат ми можемо отримати діагностичну систему, яка поєднує точність нейромереж з інтерпретованістю логічних правил. Для аналізу природньої мови ми також можемо отримати систему, яка не лише розуміє текст, але й може робити логічні висновки на його основі. Для автономних систем ми можемо використати нейромережі для обробки сенсорних даних, наприклад, камер, а логічне планування забезпечує дотримання правил безпеки та навігації. І як результат, знову ж таки, ми отримаємо інтегровану систему, яка поєднує сприйняття з міркуванням для безпечної навігації. Говорячи про майбутнє нейросимвольних систем, можна виділити основні характеристики. Диференційована семантика, тобто розробка більш ефективних методів диференціювання логічних програм. Масштабовані архітектури, розробка архітектур, які ефективно працюють з великими базами даних, знань, ефективне навчання та загальний штучний інтелект, використання нейросимвольних систем як кроку до більш загального ШІ. Розглянувши інтеграцію логічного програмування з нейронними мережами, ми можемо побачити, що поєднання цих двох компонентів забезпечує баланс між продуктивністю та пояснюваністю та розширює можливості ШІ систем для обробки складних даних. Екосистема інструментів Python нам підтримує розробку нейросимвольних систем за допомогою певних фреймворків та полегшує інтеграцію логіки у нейромережеві моделі. Розглядаючи історичний розвиток від перших спроб поєднання логіки та нейромереж у 1990 до сучасного відродження інтересу, ми можемо прогнозувати, що нейросимвольні системи стануть ключовими для розвитку відповідального ШІ. Можна очікувати суттєвий прогрес у масштабованості таких систем та їх широке впровадження в галузях, де необхідна висока точність та пояснювальність рішень. Використані джерела. Дякую за увагу.